Друзі, привіт! Ви просто не повірите, де я знаходжусь. В цьому лагері до аварії на Чорнобильській АЕС відбувалися дуже дивні речі. Чому я так говорю? Тому що місцеві розповідають, що в цьому лагері зникали діти. Він знаходиться в дуже густому лісі, як бачите. Тут дуже стрьомно. І зараз ми з вами спробуємо залізти туди всередину і подивитися, що там залишилося. А там, он, бачите, іще і залишки якоїсь радянської штуки. Це тут поряд залишки будівель, які вже знесли. Так, навколо. Стрьомненько. Оце головний корпус, там, де відбувалися дивні речі. Зараз ми з вами пошукаємо якісь докази дивних речей. Може, їх насправді немає, може, це все міфи і розказні місцевих. Але зараз ми з вами попробуємо туди залізти. Тут доріжечка веде. Видно, що по ній інколи їздять. Там щось теж, бачите, треба туди ще пройти. Так виглядає вхід в це місце. Воно закинуте, ніхто ним не займається, тому що, самі розумієте, через те, що тут щось творилося, люди бояться сюди заходити. Все видрано. Тут якась земляночка. Може, тут і тримали саме тих дітей бідолашних. Я, звичайно, жартую, але тут щось таке сталося. Оце з іншої сторони лагеря можна зустріти отакий будиночок. Зараз ми подивимося, що там в ньому було. Це, мабуть, був один із таких, чи КПП, може, це було. Схоже на КПП. Ну, КПП лагеря самого. Обойки залишилися. Ось ще наступне КПП, яке нас підводить все ближче і ближче до основної частини. Бачите, закупорка і ялиночки декоративні. Так, тут знайшли якусь мусорку з телевізорами. І там ще якийсь корпус ще цього жахливого закинутого дитячого табору. Зараз спробуємо обережно зайти.
Йшла я по територію цього табору і знайшла отакий страшний вхід у підземелля з надпису 666. Ви знаєте, що означає ця цифра? Зараз я туди спущусь, подивлюся, що там приховали під цим номером. Тут схованка якась. Обережно дивіться під ноги. Да, тут була схованка. Мабуть. Такий ящичок з-під військових, мені здається. Жах. Зараз ми з вами ризикнемо і заліземо в цю будівлю. Це якийсь, наче магазин був, або кафе. З виходом, бачите, холодильники лежать. Ото тобі. Це був, мабуть, хоз якийсь блок. Кетчупом валяється. Старий. Мітленька. Хозблок. В холодильнику, мабуть, уже нічого не осталося. Ніякої їди. Ні. Дивно було, якби вона там була, да? До речі, ще згадала, коли я сюди йшла, то зустріла дідуся, який збирав тут гриби поруч. Він розповідав, що саме в цьому лагері дійсно якісь відбувалися дивні речі. Багато років час від часу пропадали діти, потім їх знаходили в стресовому такому стані. Він каже, ну, скоріш за все, це тому, що ліс тут такий густий, тут багато таких пагорбів, такі горочки різні, і діти ну, якось типа зникали. Хтось розповідає, що справа в тому, що тут недалеко є село, і бабуся, якась бабуся, яка збирала гриби, приходила до забора, до паркану цього садочка, табора, і гукала за собою дітей, які тут знаходились на відпочинку, і водила їх по лісу. Нічого поганого вона з ними не робила, а потім зникала. І дитина губилася в цих містах. Чесно, я не знаю, наскільки це правда, але отаке я чула про цей табір. До речі, рівні радіації тут наче в нормі. А я йшла по лісу і тут раптово вийшла на отакий ось міст закинутий. Не знаю, чи він витримає мій 100-кілограмовий вес. Бачите, високий лісочок. Такий мостик. Офігеть. А там річка тече. Треба було з собою брати удочку. Порибачить.
Да. Ще клас. Річечка. Теж говорять, що дітки саме через цей мостик тікали. Потім на цей мостик начіпляли таку штуку, як маленький шлагбаум, щоб дітки не могли далеко тікати. Ну, зараз він дуже в аварійному стані, цей мост.
А тепер давайте я вас проведу у чорнобильський покинутий табір «Казковий». Це одне із покинутих місць Чорнобильської зони відчуження, розташоване неподалік від села Іловниця. На жаль, до речі, Іловниця повністю згоріла у 2020 році. У радянські часи це був літній табір для дітей, оточений густими лісами і наповнений атмосферою веселощів і дружби. Місце, як і багато інших у цій зоні, було покинуте після аварії на Чорнобильській АЕС у 1986 році. Після катастрофи табір тимчасово використовували для потреб ліквідаторів. Це люди, які брали участь у ліквідації наслідків вибуху на четвертому енергоблоці. До речі, тут жив Віктор Брюханов, колишній директор атомної електростанції. Тут вони знаходили короткочасний прихисток і відпочивали після важкої роботи. Рівні радіації тут були більш-менш нормальні. З часом табір змінився, ставши місцем, де змішалися сліди безтурботного дитячого минулого і трагічної реальності ліквідації. Сьогодні Казковий являє собою сумну картину. Порожні будиночки з облупленою фарбою, зарослі стежки та залишки якоїсь радянської символіки. Тут не часто можна зустріти якісь плакати, фото та ще якісь інші атрибути, які досі нагадують про часи, коли тут лунав дитячий сміх. Все рознесли. Проте тиша і занедбаність створюють похмуру атмосферу, яка нагадує про наслідки тих днів, коли місто Прип'ять і його околиці довелося залишити назавжди. Чому саме Прип'ять? Тому що тут відпочивало дуже багато дітей з цього місця до аварії.
Відвідування таких місць нагадує про важливість історії та про те, як події, подібні до Чорнобильської катастрофи, назавжди змінюють долю людей і цілих регіонів. Табір «Казковий» залишається свідченням минулого, що поєднує дитячі мрії та героїчні зусилля ліквідаторів, навічно вписаних в історію Чорнобиля. Друзі, якщо вам подобаються мої відео, не забудьте, будь ласка, підписатися на мій канал, вподобати відео. І якщо вам є що сказати, напишіть коментар. До побачення, друзі!